Що в нас сьогодні буде? Як всі вже здогадалися, у нас сьогодні буде розпаковочка та короткий огляд. Давайте знайомитися. Це в нас болтова гвинтівка від канадської компанії Cadex у калібрі 338 Lapua Magnum. Модель називається Cadex CDX-33 TAC Edition. Давайте подивимося, що у нас є в комплектації. Перше, у нас є міцний кейс від компанії Cadex, призначення якого це транспортування гвинтівки без пошкоджень. Що у нас є в цьому кейсі? По-перше, у нас є сама гвинтівка зі встановленим оптичним прицілом та встановленим ДТК від компанії Cadex. У нас є ось такий регульований ремінь з кріпленням за допомогою антабок типу QD. Ремінь досить міцний та надійний, але використання антабок типу QD викликає деякі питання, тому що якщо сюди потрапляє пісок, вони перестають працювати. Якщо ви переносите гвинтівку за спиною на ремені, є шанси її впустити та пошкодити. У комплекті з гвинтівкою йдуть ось такі 4 металевих магазини, кожен розрахований на 5 набоїв. Також у нас є ось такий підсумочок, який розрахований на 5 набоїв, але це вже наше доукомплектування. І в цьому кейсі його спочатку не було. Ще одна річ, яка не входила до стандартного комплекту, яку додавали вже окремо, це ось така сумочка. В ній знаходяться динамометричні головки та біти від компанії Fixed Sticks. Також у нас є ось такий глушник. Він вже одразу йде в силіконовому чохлі від компанії Manta. Глушник у нас напівінтегрований і він розрахований під калібр 308 та 338. Також в комплекті у нас є досить гнучкий шомпол з заплетенням для очищення гвинтівки. Так як гвинтівка розрахована під використання як правшою, так і шульгою, то у нас є додаткова щока. І найцікавіше, найприємніше – це в нас набір для чищення гвинтівки. І так як в нас встановлено оптичний приціл від компанії Nightforce, то в нас є ось така коробочка, у якій знаходиться засіб проти запотівання лінз, ось така щіточка для очищення лінз від бруду і м'яка тряпочка для протирання. Також у нас є ось такий тристоронній ключик для налаштування оптичного прицілу. Разом з гвинтівкою у нас був ще ось такий фірмовий чохол. Давайте його трішечки розглянемо. У нас є дві ось такі досить великі кишеньки, в які можна складати та переносити додаткове обладнання та спорядження. І мурах також можна переносити.
Давайте розглянемо, що у нас всередині чохла. Всередині чохла багато місця, є спеціальне кріплення для гвинтівки, для її безпечного транспортування, є ще невеличка кишенька для дрібниць. І в моєму випадку я сюди ще поклав набір для чищення. Нагадаю, що модель гвинтівки у нас Cadex CDX-33 Tactical Edition. Чому я акцентую свою увагу саме на тому, що гвинтівка у нас у модифікації Tactical Edition? Так це тому, що гвинтівка в нас має нескладний приклад. Загалом цей приклад досить зручний у використанні. Тильник прикладу має змогу пересуватися вниз або вверх для того, щоб зайняти зручну позицію для пострілу. Але для того, щоб відрегулювати висоту щоки та довжину прикладу, треба витратити деяку кількість часу. Чому? Спочатку треба викрутити оці два гвинти і, переставляючи оці дві частини по отворам, ми маємо змогу збільшити або зменшити довжину прикладу. Так само влаштована і щока. Кількість отворів тут більша, тому налаштування можна зробити більш точно, але принцип той самий. Для того, щоб відрегулювати висоту щоки, не міняючи довжини прикладу, треба відкрутити лише верхній гвинт. Знизу прикладу у нас встановлена невеличка планка Weaver Picatinny, на яку можна встановити монопод або бекрайдер для зручності використання. Для кріплення оптичного прицілу компанія Cadex встановила свій фірмовий моноблок. І оптичний приціл у нас стоїть від компанії Nightforce Attacker. І про що ще треба обов'язково сказати, так це про фірмовий ДТК від компанії Cadex, який своїм зовнішнім виглядом нагадує голову змії. Для цієї гвинтівки компанія Cadex використала ствол компанії Bartlein з канелюрами. Ствол має довжину 27 дюймів та має 5 правих нарізів. Болт гвинтівки у нас має 3 бойових упори, розташованим під кутом 120 градусів один до одного. Для того, щоб поставити болт назад, ми просто доводимо його вперед та закриваємо. Ударно-спусковий механізм цієї гвинтівки зроблено двоступеневим. Спочатку вибирається вільний хід і потім вже натискається спусковий гачок. Регулювання зусилля натискання проводиться за допомогою обертання ось цього гвинта. Компанія Cadex дає можливість зробити з двоступеневого спуску одноступеневий. Для цього треба розібрати гвинтівку, добратися до ударно-спускового механізму і, обертаючи ось той сріблястий гвинт, зробити одноступеневий спуск.
Ну і нарешті у нас дійшла черга до сумочки з інструментами для чищення та обслуговування гвинтівки. Давайте поглянемо, що у нас є всередині. Для збирання та розбирання гвинтівки та підтягування деяких гвинтів у нас є набір ось таких шестигранників та зірочок. Також у нас є досить непоганий п'ятисекційний для того, щоб можна було чистити зброю в польових умовах. Далі в нас є набір різних щіточок. Це металева, мідна та капронова для чищення гвинтівки. У нас є набір різних насадок на шомпол. Це в нас є пуховка, у нас є нейлоновий йорш, у нас є латунний йорш. Для роботи з патчами в нас є ось такий вішер та ось така насадка з вушком. Йоршик для чищення патронника. В умовах у нас є ось така протяжечка. І в нас є ще гнучкий шомпол з руків'ям. І залишилося саме цікаве, що в нас є в комплекті для чищення зброї. Давайте подивимось. По-перше, у нас є деяка кількість патчів. Також в комплекті у нас є мультикаліберна напрямна для чищення болтових гвинтівок.